Цьому місяці отримали комунальні платіжки із майже удвічі збільшеними тарифами за послуги із утримання будинків та прибудинкової території. Змінилася і назва цієї послуги. Відтепер жителі столиці сплачуватимуть за управління багатоквартирним будинком. Це означає, що в кожній київській багатоповерхівці із березня цього року з'явився управитель, який займається прибиранням, ремонтом та надає інші комунальні послуги. Якщо жителі не об'єдналися і самостійно не обрали собі управителя, то за них це зробили районні адміністрації на відкритому конкурсі. Якщо ж тарифи чи якість послуг мешканців не влаштовують, на загальних зборах можна поміняти обслуговуючу компанію або створити ОСББ. Кореспондент ТСН Ігор Бондаренко розкаже всі подробиці.
Дивіться.
Любов Іванівна щойно отримала платіжку із вдвічі збільшеним тарифом за комірне.
За що? За що, спрашується?
У платіжці за березень поруч із послугою за утримання будинків та прибудинкової території з'явився новий пункт – за управління багатоквартирним будинком. Це нова назва тієї ж самої послуги. Якщо боргів немає, стару назву згодом приберуть. Вартість послуги зросла до 10-13 гривень за один квадратний метр житлової площі.
І 365 було багато, а це 500. Звісно, що це для мене вона неподйомна.
Зростання тарифів зачепило всіх мешканців багатоповерхівок, які не обрали собі власного управителя. Українське законодавство десятиліттями підштовхувало власників квартир об'єднуватися та спільно дбати про будинок. Лише половина житлового фонду столиці мають договір із комунальними обслуговуючими компаніями. Для решти цьогоріч провели конкурс з обрання управителя. Переможцями стали переважно ті ж самі керуючі компанії, які і раніше надавали комунальні послуги.
Це кошторис витрат на утримання багатоквартирного будинку.
В новому договорі і нові тарифи за комірне, пояснюють комунальники, оскільки вартість послуг не переглядали з 2017-го.
Для обрахунку вартості послуг прорахувалося саме основне – вартість електричної енергії, мінімальна заробітна плата і збільшення самих критично необхідних матеріалів для належного обслуговування будинку.
Підвищення тарифів – фінансовий тягар для киян, заявляє керівник Київської міської військової адміністрації і скасовує розпорядження про проведення конкурсів на управителя. Прозорість процедури та процес обговорення з громадськістю були порушені, переконаний Тимур Ткаченко.
Місцева влада через сумнівний конкурс створила умови для стрімкого здорожчання послуг. Я зараз говорю про конкурс на визначення управителів, які провели з порушенням законодавства про регуляторну політику. Це підтвердила Державна регуляторна служба. Ось подання на скасування відповідного розпорядження.
Але підписане розпорядження ніяк не вплинуло на тарифи у нових платіжках. Експерти радять невдоволеним позиватися до суду, у мерії шукати інших комунальників.
Проведений конкурс – це не означає, що на якийсь термін людей кудись в який глухий кут загнали. Ні.
Завтра люди можуть відмовитися від керуючої компанії комунальної, перейти на якийсь інший спосіб управління будинком, і це буде абсолютно нормально, законно.
Вздовж нових лавок та смітників упевнено крокує пан Роман.
ОСББ створили 1 серпня 2024 року.
Голова новоствореного ОСББ на Оболоні хвалиться чистим та квітучим подвір'ям, новими дверима у під'їздах та сучасним тепловим пунктом.
І тепер нам допомогла програма 70 на 30.
Столична панелька 70-х нині отримує нове життя. Її жителі вже 4 роки поспіль платять по 13 гривень за квадратний метр. Відтоді зміни відчули всі.
Дуже-дуже смерділо, ну бо стояло гімно в під'їзді. І ти заходиш, і тобі смердить.
Тепер не смердить, ліфти працюють, труби не протікають. В планах новий дах, сонячні панелі і ремонт на сходових клітинах. Єдина умова для комунального раю – знаходити спільну мову із сусідами.
Шукати лідерів будинку і об'єднуватись. І можливо, ну, така порада, у вас це може вийти не з першого разу. У нас вийшло помінятись там десь з третьої спроби.
Пенсіонерка Любов Іванівна живе поруч із ОСББшним будинком. Свою багатоповерхівку називає мотлохом і з новою платіжкою в руках ставить головне запитання.
І от з чого починати? От з чого починати, скажіть?
Зборів зібрати людей. Ігор Бондаренко, Іван Павлович, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Трьох керівників Центру психічного здоров'я затримали на Одещині. Їх підозрюють у тому, що торгували довідками із психіатричними діагнозами. На підставі цих фальшивих документів військовозобов'язані оформлювали інвалідність і їх знімали з військового обліку. Висновки про наявність психічних розладів коштували від 7 до 20 тисяч доларів, залежно від обраної хвороби. Слідчі кажуть, принаймні про два десятки проданих довідок, але цифра не остаточна. Медиків затримали за підробку документів, перешкоджання діяльності Збройних сил та хабарництво. Їм загрожує 10 років за ґратами. Що стосується їхніх клієнтів, усіх відправили повторно проходити ВЛК. У цистерні із олією ухилянт намагався втекти за кордон. Буковинські прикордонники знайшли 43-річного мешканця Одеси, коли оглядали вантажівку. Він висів на страхувальних пасках, що кріпилися до люка одного із відсіків цистерни. Занурений майже по груди в олію, чоловік проїхав 250 кілометрів із Вінниці до пункту пропуску Мамалига. Як з'ясували прикордонники, вивезти його до Молдови пообіцяв знайомий водій, громадянин цієї країни. Тепер на ухилянта наймовірніше чекає штраф, а от водію за спробу незаконно вивезти за кордон людину світить до 5 років тюрми. Наймасштабніша незаконна рубка в історії України. Близько півмільйона знищених дерев і збитки понад 3 мільярди гривень. І це лише в одному лісі на Рівненщині. Колись це були колгоспні угіддя, потім тими землями користувався кооператив, і нині ж ліс вирішили передати держпідприємству «Ліси України». Та коли взялися за аудит, з'ясували – тисячі гектарів майже повністю понищені. Кореспондентка ТСН Анна Махно продовжить.
Замість лісу – лисі ділянки. І таке на 10 тисячах гектарів. Це селянський ліс на Рівненщині. Він на першому місці в антирейтингу з незаконної вирубки в Україні.
По річних кольцях ми можемо сказати, що орієнтовно до 50 років.
Цей лісничий показує, які могутні тут росли дерева, і пні від них тут, куди око не кинь.
23 роки працюю і таких масштабів я ще не бачив.
Цю територію лише нещодавно передали до держпідприємства «Ліси України». Та коли фахівці прийшли за аудитом, були приголомшені. Спалена деревина, довкола нарахували зо півмільйона пнів. Колись тут ріс густий ліс. Нині ж це місце називають наймасштабнішим з незаконної вирубки дерев в історії України.
Ми їздили там до озера і все, то ліс був дуже гарний. Гарний, але тепер їдеш і так аж соромно, аж шкода.
Колись це були міжколгоспні угіддя, розповідають в громаді. Потім ними користувався так званий сільськогосподарський кооператив. Далі тисячі гектарів опиняються під наглядом наступного підприємства-розпорядника. В який саме момент з лісу забирають охорону, нині відповісти ніхто не може. Але саме тоді у лісі спалахують пожежі та гудуть бензопили.
Вирубували, що дуже вирубували.
Бачили просто, що хтось возив дрова десь.
Ну да, ну да. Що просто вирубували, возили.
Мене воно ліс під хатою стоїть. Ну, а де хто там що ріже, без поняття.
А як гадаєте, це місцеві різали чи, можливо, ті, хто брав в оренду в той час?
Ну, може, в оренду, я откуда знаю.
Хто вирубував ліс, кажуть у військовій адміністрації, теж гадки не мають. Усе мають встановити правоохоронці.
Тут є низка кримінальних проваджень, які розслідуються, і справа особисто перебуває в процесуальному керівництві Генеральної прокуратури.
От ми говоримо про майже 250 тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася і ніхто не знає, де вона ділася. Це приклад того, що буває з лісами, якщо вони не закріплені за кимось із користувачів.
І нині ліс, точніше його залишки, передають на баланс державного підприємства «Ліси України». Там, кажуть, розробили план поступового відновлення та визнають, щоб ліс став таким, як був колись, часу треба чимало.
О, це я не знаю, просто пройде, певно, піввіку, тобто років 50.
Так само десятиліття треба, щоб відновити ліси вже в іншій частині України, там, де зараз тривають російські атаки. Фахівці підрахували, від боїв постраждали майже 3 мільйони гектарів.
200 тисяч гектарів лісів – це ідентифіковано замінованих, з яких уже близько 60 тисяч гектарів розміновано. Тому, звичайно, це мільярдні втрати.
Водночас потроху, кажуть, відновлюють землі після незаконного видобутку бурштину. Для Рівненщини це величезна проблема. Зараз рекультивацію розпочали підприємства, які оформили законний видобуток каміння. Відновлення землі – одна з умов отримання ліцензії.
Як зайшли на ділянки, да, були частково понівечені чорними старателями. Після переробки цих ділянок зробимо рекультивацію землі.
Більше 600 гектарів вже відновлено Таких земельних ділянок. Тут безпосередньо ми бачимо ділянку в більше 25 гектарів відновлених.
А у понищеному селянському лісі тим часом насадили перші пів гектара дерев.
Ставиться сіянець, піднімається.
На перші 5 років відновлення та догляду, кажуть лісівники, знадобиться зо 20 мільйонів гривень. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.